Хочу звернути увагу батьків на таке, на таку вправу, як сортування. Ви а, підбираєте предмети за кольором. В дошкільному віці, середньому або старшому можна використовувати ось такі а, картинки. Якщо ви кажете, кажете дитині yellow, покажіть мені yellow, show me yellow, дитина обирає предмети, всі, які мають колір yellow. Або, як на прикладі, green. Якщо ж це молодший шкільний вік, то доцільніше буде використовувати схожі за формою предмети. Якщо ви кажете дитині green, вона повинна показати ось такий предмет. Якщо ви кажете yellow, то предмет буде ось таким, щоб вона не плуталась, в неї не було асоціації, що yellow – це сонечко, або yellow – це олівець.